Гувер Колінспотворене кохання, частина 67. Я так люблю його, шепоче вона крізь сльози, страшенно люблю. Я теж його люблю. Я торкаюсь свого сина. Мені хочеться взяти його на руки, але ще більше хочеться, щоб він залишався у Рейчел. Вона така гарна з ним на руках. Рейчел піднімає на мене погляд. А тепер скажи, як його звуть. Я хотів, щоб у нас народився хлопчик, саме заради цього моменту. Хотів назвати Рейчел ім'я нашого сина, бо знав, вона буде в захваті. Сподіваюся, Рейчел згадає той момент, коли стала для мене усім. Рейчел, Майлз проводить тебе в клас до містера Клейтона. Його звуть Клейтон. Рейчел схлипує, вона пам'ятає. Це чудово, шепоче вона крізь сльози. Рейчел плаче навзрид, хоче, щоб я взяв у неї дитину. Я сідаю на ліжко і беру в неї Клейтона. Тримаю його на руках, тримаю на руках свого сина. Рейчел кладе мені голову на плече, і ми обоє дивимося на нього. Довго-довго. Я кажу, що у Клейтона її руде волосся. Рейчел каже, що він має мої губи. Сподіваюся, характером він піде у маму. Вона не згодна, хоче, щоб він у всьому був схожий на мене. З ним життя набагато прекрасніше, каже Рейчел. Це точно. Майлзе, як же нам пощастило? Ще пак. Рейчел стискає мою руку. Ми впорались, шепоче вона. Ще як упорались. Клейтон позіхає, і ми обоє сміємось. З якого це часу позіхання стало чимось дивовижним? Я торкаюсь його пальчиків. Ми так тебе любимо, Клейтоне. Глава 27. Тейт. Я опускаюся в крісло поруч з Кепом. На мені форма медсестри, після роботи я одразу сіла за домашні завдання і займалась цілих 2 години. Вже 11 година, а я досі не вечеряла. Саме тому я й сиджу зараз із Кепом. Він добре вивчив мої звички та замовив для нас піцу. Я беру шматок, інший подаю Кепу, закриваю кришку і ставлю коробку на підлогу. Тут же починаю жувати, а Кеп просто дивиться на свою порцію. Сумно, коли піца добирається до тебе швидше за поліцію, каже він. Я замовив її всього 10 хвилин тому. Він відкушує і заплющує очі, ніби нічого смачнішого в житті не куштував. Ми закінчуємо першу партію, і я нахиляюсь за наступною. Кеп від добавки відмовляється, тому я кладу його шматок назад у коробку. Ну що, запитує він, малюк помирився з другом? Мене смішить, що Кеп кличе Майлза малюком. Начебто, говорю я з повним ротом, у четвер вони разом дивились футбол. Все пройшло гладко, але лише тому, що Майлз весь час вдавав, ніби мене немає. Знаю, він хоче виявити повагу до Корбіна, але я від цього почуваюсь повною нікчемністю.
Кеп киває, наче все зрозумів. Не впевнена, що це справді так, але у будь-якому разі приємно, що він так уважно слухає. Правда, він постійно писав мені смски, поки сидів із Корбіном у вітальні. Напевно, скаржитись нема на що. Однак бувають тижні на зразок цього, коли Майлз взагалі в іншому штаті, і мене для нього ніби не існує. Він не дзвонить, не пише. По-моєму, Майлз думає про мене тільки якщо я за 10 кроків від нього. Не впевнений, можливо, малюк думає про тебе набагато більше, ніж готовий показати. Хотілося б повірити, але звучить сумнівно. А навіть якщо не думає, ти не маєш права сердитись на нього, це ж не входить до вашого договору. Я закочую очі. Вічно він наголошує, що Майлз, на відміну від мене, ніколи не порушує правил. Наша угода не влаштовує тільки мене, і винна в цьому я одна. І як я тільки вплуталась в цю історію? Відповіді не потрібно. Я чудово розумію, як уплуталась в цю історію. Розумію, як із неї виплутатись, просто не хочу. Чула вираз «коли життя підсовує лимони, зроби з них лимонад». Ні, не так. Коли життя підсовує лимони, треба точно знати, на чиї очі їх видавити. Я сміюсь і дістаю з коробки черговий шмат піци, дивуючись про себе, коли цей 80-річний старий встиг стати моїм найкращим другом. <clears throat> Домашній телефон у квартирі Корбіна майже ніколи не дзвонить, особливо після опівночі. Я скидаю ковдру та натягую футболку. Незрозуміло, навіщо я взагалі одягаюсь. Корбін на роботі, а Майлз повернеться лише завтра. До кухні доходжу тільки до п'ятого дзвінка, саме коли вмикається автовідповідач. «Алло, Тейт?» – скрикує мама. «О, Господи, Тейт!» У її голосі чути страх, який одразу передається і мені. Що трапилось? Літак! З півгодини тому розбився літак, а я не можу додзвонитись до авіакомпанії. Ти розмовляла з братом?